Я на господарстві дала гусям водички. Куди пішли? Йдіть же ж, їсти принесла. Куди біжите? А ну йдіть сюди бігом. Давайте. Їжте, їжте. Зараз ще наберу каструльку. Ось таку. Треба, я їм даю дві отакі каструльки. А качки щось не хочуть. Так, курочкам сипнула одним зерничка. Щось не всі хочуть виходить з сарая, холодно. Так, курочкам ще іншим дала зерна, але теж не хочуть всі виходить з сарая. Холодно. Навіть курі не хочуть виходить з сарая. Так, і зараз ще піду до свиней, але чекаю, поки в мене запариться каша. Поки